Привіт, господинки! Сьогодні приготуємо салат з смаком з мого дитинства, тому що колись його бабуся завжди готувала на всі застілля, як тільки ось ці салати з майонезом війшли в моду, от в неї він був завжди. І коли я його бачу, я дійсно згадую ті прекрасні часи. Сьогодні рекомендую вам приготувати цей салат максимально просто, швидко, смачно і так класно і цікаво. Рекомендую. Беремо дві пачки вермишелі швидкого приготування. Я подрібнила трішки і з двох пачок додаю тільки одну пачку приправ. Далі варену ковбаску нарізаю невеличким кубиком. До речі, цей салат ми ще колись готували зі шпротами, там трішки інші інгредієнти, тому якщо вам цікавий рецепт приготування салату з мівіни зі шпротами, напишіть про це в коментарях, я обов'язково поділюся цим рецептом з вами. Один такий середній свіжий огірок я нарізаю також кубиком. А ви бачили, що я мівіну не запарювала? Це ось цей секрет. От все життя ми запарювали, а бабуся завжди брала сиру, і ви знаєте, класно, ви коли додасте всі інгредієнти, він відразу буде хрумтіти, а потім він вже буде такий більш ніжніший, тобто він навіть на наступний день буде смачним, а якщо ви запарите, то вже буде трішки не те. Додаю сюди відварені, нарізані невеличким кубиком яйця, зелень та кукурузку. Заправляю це все майонезом. Знаєте, сьогодні вже раз мівіна, то і майонез магазинний. Але можна зробити домашній, це набагато корисніше і смачніше. Заправляю щедро майонезом, бо вермишелька буде втягувати в себе майонез і буде суховатим ставати. До речі, зелень ви можете замінити і на зелену цибульку. Все перемішали, я відразу подаю до столу, а можна й дати настоятись. Я люблю, коли мівіна трішки хрумтить. А ви напишіть в коментарях, який салат з мівіною готували ви, тому що я впевнена, що кожен з вас його точно готував. Ну що ж, друзі, до нових зустрічей. Готуйте і смакуйте разом зі мною.